Усім привітик! В мене чергова розпаковочка замовлення за березень по ось такому класному каталогу яскравому, де безліч вигідних пропозицій, наборів, суперцін. Якщо у вас ще немає кабінету власного від Фармасі, я вам раджу саме у березні його зробити, тому що знижка на весь каталог не двадцять п'ять відсотків, як, як завжди, а тридцять відсотків. Отже, дивіться в шапці профіля посилання, там ви знайдете анкетку для знижки. Давайте розглянемо зараз тепер замовлення. Олівчик для брів, це номер два. Ось так він виглядає. В мене самий темний, а це такий середній. Крем для рук з екстрактом календули, без парабенів, без барвників, з натуральними компонентами. Дуже живить нашу шкіру рук, захищає в холода та морози. Помадка True Color, колір плюш, номер двадцять перший. Це, мабуть, сама світленька помадка. Ось така. Колір плюш. Серветки для прибирання, для фасадів, поверхностей. Можна також чистити текстиль, манжетики, взуття, білі кросовки, підошву. Дуже класні, якісні серветки. Засіб для миття посуду зараз по суперціні. Я вам вже багато про нього розповідала. Безпечна концентрована формула, безфосфатна. Розводить можна п'ять мілілітрів на три літра води. Тобто, вдумайтесь, це п'ятсот мілілітрів, що тут є, це на триста літрів води. Ось така концентрація. Крем-стайлінг для кучерявого волосся. У нас є зараз в акції для прямого та для кучерявого. Я трошки заздрю дівчатам, у яких від природи кудряве волосся. Не треба не випрямляти, ніяких утюжков не накручувати, коли хочеться, щоб вони завивались. Цей крем саме для укладання таких локонів. Вони більш пружні, він, цей кремчик надає додаткового блиску кудрям. Отож, Замовляйте. Ось така велика банка плямовивідника нашого кислородного. Зараз теж по, по акції, дешевше аж на сто гривень. Тут цілий кілограм, його вам вистачить дуже-дуже надовго. Дуже дієвий помічник у відбілюванні речей, виводення застарілих плям. Додатково можна замачувати як постільну білизну, так і рушники, кухонні рушнички, там, прихватки. Ось така класна банка кілограмова і за вигідною ціною. Обирайте найкраще, безпечне і якісне. Кулькові дезодоранти, антиперспіранти. Зараз також йдуть в акцію. Один берете по звичайній ціні, другий тридцять відсотків знижечка. А в них така формула, що поглинає жир, блокує роботу потових залоз, добре тримає навіть сорок вісім годин захисту і надають ще потужний антибактеріальний ефект. А ще цілодобовий захист забезпечують ось такі дезодоранти спреї. Вони класно справляються з потовиділенням, надають шкірі свіжості. І саме головне, в них немає ні барвників, ні парабенів, ні солей алюмінія. Корисні, безпечні і дуже-дуже пахучі. У мене ось такий зараз, ну я просто балдію від нього, він такий свіженький і дуже-дуже приємний. Замовляйте, кажуть, вже їх теж скоро не буде.